Ми дійшли до самого верху, і тут є трояндовий сад. Не треба навіть нюхати. Тут стоїш біля троянд, а вони пахнуть. Тобто аромат троянд. Це неймовірне. Так вдихаєш цей аромат. Супер. <laughs> До речі, знайшли нове слово. Називається блудісте. Син сказав, що це лабіринт. Ну і картинка так. Блудісте. Тобто десь там є лабіринт. Цікаво, він трояндовий.